Nasemapoliseni andithethi lipolisa.
Президент Південної Африки Джейкоб Зума зустрівся зі страйкуючими гірниками на платиновій шахті "Марікана". Минулого тижня внаслідок сутичок із поліцією там загинуло 34 шахтарі. Він пообіцяв перевірити твердження шахтарів про те, що керівництво британської компанії Lonmin, яка володіє копальнею, заздалегідь домовилось із владою про розстріл страйкарів.
Bechaza ukuba kwenzeke ntoni na.
"Як тільки я дізнався про те, наскільки серйозна ситуація, навіть не маючи конкретної інформації щодо масштабів трагедії, я одразу вирішив створити спеціальну судову комісію, яка розслідуватиме справу і дасть правдиві відповіді".
Yaye ngelo xesha kuba ndibe ndazi ukuba imbi le nto ivelileyo, ndibe ndingazi ukuba umonakalo ungaphi na. Ndise ndithathe isigqibo ukuba ndenze ikhomishini.
Також південноафриканський президент пообіцяв поставити перед власниками шахти питання про підняття зарплати. Саме цього і вимагали страйкарі. Тим часом тривають жалобні церемонії за загиблими.
People who are here. Ndiyabulela kubantakwethu abalapha.
Після сутичок майже три сотні шахтарів затримала поліція, і про їхню долю родичам досі нічого не відомо.